Міні-Агро Глеваха, що є по обладнанню? Копалочка транспортерна, копалочка гуркітна, оприскувачі, борона 1,5-метрова, їжачки, коса 1,35 м з плечем 60, 1,65 м і 1,35 м з плечем 80. Фрези, плуги. Це в нас 220, це 225. Різниця полиця, колесо більше-менше. Так, фрези різні. Культиватор, міжрядка, сажалки, двохрядка на 60, на 50. Культиватор ось такий з каточком. Так, ну, тут ще трішки плугів.